Нехай, нехай, хай там би що. Зараз.
Війна почалася, вся ця лагідна уні- українізація перестала бути лагідною. Я почала так всім в лоб казати. До сьогоднішнього дня це моя маленька інформативна війна, яку я веду щодня з моменту, як я приїхала в Ізраїль. І мені це важливо, тому що якщо б мені казали, ти француженка, я казала, ні, я не француженка, це укра... я українка, то все було б окей. А коли кажуть, ти росіянка, я кажу, ні, я українка, вони такі, а, це що, не одне те саме? Я така, це не одне й те саме, це не одне. Сказала, це не одне й те саме.
Дуже чудова хімія між нами. Марія дуже чудово е, поє, поє?
Співає.
Співає. А я граю, та Даніель е, у, е, у,
Все інше робить.
Подигрує.
він ай ті guy, він басист, барабанщик.
Пади. Капара.
Усе. Та ми е, שלושתנו.
Шлаштена, ми втрьох.
Троє. Ми троє. Ми втрьох.
Ми, ми троє, у мене український іврит, е, да.
Все нормально.
Ми втрьох робимо дуже чудовий кавер на "Один в каное".
Друзі, всім вітання! Ви на каналі U D M Iзраїль, і ми нарешті маємо чергове класне інтерв'ю з музикантами. Давно у нас цього не було на каналі, але перш ніж ми почнемо нашу розмову, я вам нагадую три важливі дії. Це підписка, лайк, шер. Це допомагає українському контенту мандрувати всім світом. Зі мною сьогодні гурт Brus-Li був дуо, тепер став тріо. І зараз ми дізнаємося, це гурт, який з'явився в Ізраїлі після початку повномасштабного вторгнення. Перший концерт у вас, перший виступ, принаймні за тим, що я відслідковувала, у вас відбувся у квітні дві тисячі двадцять другого року.
Справа в тому, що у мене немає дому тепер і ніколи нічого нікому. Тепер щось там ділю свою колу і більше.
Марія, ти із Вінницької області. Олександр у нас із Рівненщини, з Рівного.
Да.
І знайшлися в Ізраїлі. Що відбулося у двадцять другому році, що ви знайшлися і почали грати разом?
Історія така. Шановне панство, добрий день. Значить так, я коли приїхала до Ізраїлю, то трошки десь, знаєш, оце шукала себе, десь там якусь музику, все одно олім хадашім, залокеах зман. Е, мені запропонували через знайома, знаєш, що я співаю, та порадила іншій знайомій, яка шукала когось там на це, бо почалася блядська війна.
Все як в Ізраїлі працює через два народних питання.
Да. Значить, почалася війна і, і зробили фестиваль на підтримку, концерт на підтримку, на е, те, щоб е, якби зібрати гроші, відправити на допомогу Україні.
Незрозуміло, хто до мене звернувся через я знаю когось, бо він знає когось, і там десь якесь тридцять п'яте ім'я, яке я знаю. Такі, ми чули, ти співаєш, ми шукаємо музикантів на концерт. Це все буде відбуватися в Гагаріні, приходь. А я до корони в Гагаріні два рази на тиждень е, ходила на джеми. Я знаю це місце, я знаю там весь колектив, я знаю там всіх. Я така, в смислі в Гагаріні? Та, звісно. Я така, окей, співати я вмію, а грати я ні на чому не граю.
І?
І моя подруга з Маси, Іра, на той момент в неї було кілька днів до цього день народження. І вона привела свого нового хлопця, Олександра. І ми з Олександром так що-то спілись, сигрались, знаєш. І я така, блін, класно, багато якихось спільних пісень, воно все склалося, вся ця музичність, все це, типу, Ірин новий хлопець, клас, одна тусовка. І тут мені пропонують цю штуку. Я така, окей, хто, хто мені підіграє, хто мені підіграє? Я така, Сашко. Я така, Іра, спитай Сашу, може він може, може він хоче. А Саша до цього коли виступав? Один раз на весіллі брата, типу.
Тоже досвід.
І теж досвід. І я кажу, окей, давай спробуємо. І вони такі, супер, тоді ви будете в кінці, і ми даємо вам сорок хвилин програму.
Вау! <laughs> сорок хвилин це...
Для першого разу. Да.
Хедлайнер для першого разу.
І скі-, і скільки ви тренувалися, скільки ви репетирували?
Хедлайнери з самого першого разу? Мені здається, тиждень, десь півтора.
Я полетів в Амстердам, та я слухав е, пісні "Один в каное", другі пісні, щоб, щоб е, е, розуміти, як грати
Да.
Підготуватися.
це. І, і коротше,
Як це було?
Все, проїхав, зіграли. Е, слухай, було класно. Зіграли чудово, були якісь моменти, ми з того моменту вчимося, знаєш, це от поглядами розуміти якийсь момент, коли ти ж не можеш на сцені сказати припів. Е, такого немає, то ти якби і отак махнуть головою, це теж занадто, да.
я, я не знав ці пісні, а я говорив Марії: ти якщо там припів чи щось, ти отак роби.
І я так, знаєш, в якийсь момент я така, я ж не можу на сцені така.
<laughs> Я буду розуміти. В якийсь момент вона так не зробила, я такий: що це таке?
<laughs> Було дуже смішно.
<laughs> Я не...
Але було дуже класно, прекрасна публіка, яка дуже підтримала. Е, усі знають ці пісні, нам було класно, все це було, знаєш, так від серця. Я в цей день набила герб. Герб, будь ласка, крупним планом. Я ще була наліпочкою на тому місці. І в мене таке, знаєш, все склалося, війна почалася, вся ця лагідна уні... українізація перестала бути лагідною. І я почала так всім в лоб казати, типу, ну я з приїзду казала, що не ло Русія. А вони такі, а це не те саме, я така, ні. І вони такі, а, і я пояснювала, і до сьогоднішнього дня це моя маленька інформативна війна, яку я веду щодня з моменту, як я приїхала в Ізраїль. І мені це важливо, тому що якщо б мені казали, ти француженка, я казала, ні, я не француженка, це укра... я українка, то все було б окей. А коли кажуть, ти росіянка, я кажу, ні, я українка, вони такі, а, це що, не одне те саме?
Це не одне й те саме. Це не одне. Сказала, це не одне й те саме. Такі є різні моменти. Е, я розумію велику, велику, велику роботу і пропаганду, яку зробив Радянський Союз, і як це вплинуло на більшість людей. Ми, в принципі, африканців і азіатів також не розрізняємо. Тому я не сержусь ні на кого, я просто пояснюю.
Зараз цих пояснень стало менше після того, як відбулося двадцять четверте нуль друге двадцять другого, і до багатьох в Ізраїлі дійшло, що зе ло ото давар.
Дивись.
Чи все одно робота не початий край?
Все одно багато людей такі, типу, Русія. Я така, ні. А тим русим, я така, ні. І я починаю вводити, принаймні в своєму колі оточення, ем, інші терміни. Які терміни можуть бути? Окей, ти не знаєш, а я не знаю, людина з Росії, з України, з Білорусі, з Польщі. Ми ж всі виглядаємо схоже. Окей, як розрізняти? Ну кажи, пост-Брит Амуацот, пострадянський Союз. Кажи, Мізрах Європа, Middle East, да? Шукати якісь більш... Е, всі навчилися нарешті говорити ел ге бе те к'ю плюс.
Угу.
Мазик плюс.
Я ти потім розкажу.
Трішки-трішки.
Пояснень, пояснень стало не менше, вони стали інші. Тобто люди досі говорять, типу, от Русія, я поправляю, що я українець, і вони такі, а, окей.
Угу.
Менше питань, це що, не одне й те саме? Але останнім часом, і це дуже-дуже-дуже мені болить, е, щось я говорю про війну, вони такі, ма, дай мільхама в Україна. Що, є досі війна? Да, є досі війна. І, на жаль, а чому про це не говорять в новинах? Тому що новини – це нове, а це не нове. Тому воно, про це потрібно кожного разу нагадувати, говорити, і е, як тільки можливо людям нагадувати і пояснювати, мені здається, я ніколи не втомлюсь. Я вже дуже хочу е, перестати це пояснювати. Я дуже хочу зняти ту кляту наліпку «Bring them home» е, в мене вдома, аби просто все це закінчилося. Але, на жаль, ми не вирішуємо цих великих питань, ми можемо лише впливати на своєму рівні.
Проглядаючи ваші соцмережі, ви дуже, в принципі, реагуєте і не можете, звісно, не реагувати на війну в Україні, а тепер вже і на війну тут, в Ізраїлі. А наскільки це впливає на творчість і наскільки це поміняло напрямок, можливо, вашого розвитку гурту, а, чи щось внесло у вашу творчість саме?
Дивись, е, багато... Ми, в принципі, з початку повномасштабного вторгнення з Сашою почали грати е, українські пісні. І я дуже рада цій популяризації української культури тут, тому що я люблю українську музику, я знаю багато української музики, а люди тут, українці, які багато років, та? Не усі знають. Я дуже рада їм е, пояснювати, знайомити їх, наприклад, з гуртом «Один в каное» і різними іншими.
Я не знала гурт "Один в каное" до того, як ми зустріли, зустрілись.
Да, до того. Да.
А які ще в тебе пісні появилися в плейлісті після того, як ти почав грати з Машею?
Лікарі кажуть.
Угу.
Клавдія Петрівна.
Клавдія Петрівна.
Клаудія Петрівна.
<laughs> Да.
Любов, любов.
Прекрасно.
Скрябіна дуже багато.
Скрябін це... Да. Ну, я е, пам'ятав Скрябіна, я слухав його. Но, ну, але...
Але
<laughs> Але є пісні, які я не знав, то я узнав. І зіграв.
початком війни в Ізраїлі ми а, також виступали на кількох заходах, е, пов'язаних з війною тут, із підтримкою. Е, мені здається, що і будемо надалі, тому що це дуже важливо. Ми співаємо також і англійською, і на івриті. І мій знайомий е, Аді Ноах написав прекрасну пісню, пов'язану з сьомим жовтня. Е, називається «Коля Нешамот. Рокдот Ланецах». Про, е, про усіх, які залишились на тому фестивалі навічно. І ми взяли її в якийсь момент, там було щось, ми такі, окей, там треба щось на івриті. Я така, слухайте, як пісня, давайте спробуємо зробити, типу, її. Бо коли вона тільки вийшла, я така, Аді, אני עושה לזה קאבר, זה מדהים, זה באמת מדהים. І тут ми її зіграли, і в висновку, виявляється, ми її граємо навіть більше, ніж він її грає. Тому що в нас виявилась своя якась певна форма цієї пісні з якимись нюансами, з якоюсь іншою глибиною. Кожного разу мені дуже болить, тому що кожного разу є про кого співати, є про кого грати. Є друзі тут, які гинуть, друзі там, які гинуть. Вже не кажучи про е, рідних незнайомців.
Та все, що спало і снилося, зараз візьме і станеться. Бачиш, я ледве дихаю, бачиш, я розсипаюся, все, що спало і снилося, зараз Візьме і станеться. Бачиш я. От я би кінець робила інакше.
Скільки ми з тобою вже граємо? Ну, ніхто не знає.
Коли ви, власне, стали тріо? І я так розумію, з афіш уже дуо прибрали.
Да.
Е, дивись, та, тому що якби ми робили, ми вдвох до і Даня грає на басу, е, але інколи ми граємо з Андрієм, з нашим другом діджеєм, а можливо ще будуть якісь музиканти, ми такі, давай отак якось знайдемо, хай буде Brus-Li просто всім легко.
Бенд.
Brus-Li band, знаєш, а band він включає в себе один, два, три, десять, п'ятдесят чоловік, скільки хочеш. Ну, п'ятдесят це вже оркестр.
Хор.
Ну, раптом.
Ми познайомилися е, в шо?
Раптом. Угу.
Ми познайомилися в шо на одному з концертів.
Так.
Даніель грає з Дживою також. І в один вечір ми виступали з Сашком, і ми такі, блін, хлопці, ви не можете трошки підіграти?
Угу.
Да.
Я пам'ятаю навіть цей вечір.
І вони такі, да, Андрій нам підстукав, Даніель взяв бас, теж щось підіграв, і воно якось звідти все, да, і воно все якось звідти
Я підіграв Дживі на гітарі. Трошки
Так, ми, ми замітили, що у вас тоді якийсь мікс
зав'язалося. І...
мікс.
пішов. Типу, я, не здається, цей вечір вела, я пам'ятаю, що я оголошую, а вони якось міняються дуже дивно.
Ротації.
Типу, я оголошую
Да.
Ну, дуже дивний джем.
Brus-Li, виходить живий музика.
Угу.
Ну, словом, там було цікаво, у вас мікс такий.
Да.
Да, да.
Ви в якийсь момент всіх заплутали. Е, окей, концерт, який зараз у вас відбувається, це виключно пісні «Один в каное».
Так.
Триб'ют.
А свої пісні.
О!
О, нахон.
І хлопці такі відразу двоє на Марію.
<laughs> Що з, зі своїми піснями?
Якась тут є цікаве питання.
Свої пісні е, в розробці.
<clears throat> Давай запишемо. <laughs>
Мені, мені складно з цим, тому що у мене до себе дуже високі е, вимоги. У двадцятому, мабуть, році в мене стався такий трошки переломний момент в житті. І я перестала писати вірші. Я до цього писала, у мене є збірка, у мене, типу, багато своєї поезії, але вона в іншому ритмі, і вона не лягає на музику. І з нею треба прямо, ну, прям брати і прям працювати над текстом. Аби от Лесю Українку ти береш і співаєш. А моє я беру, і я така, йо, що як це, тут, ну я знаю, як це читати. А воно не лягає, а робити це речитативом, то я на хіба я співачка, щоб читати, <laughs> ну, розумієш, хочеться робити з цього музику. Якщо робити з цього музику, треба міняти, треба... Воно не, не зовсім сидить. І я, е, я така, ну,
Угу.
Отак.
Я думаю, хлопці тобі мають поставити просто дедлайн. Зазвичай з творчими людьми воно так працює. Коли є чіткий дедлайн, тоді є робота.
Дивись, оце було приблизно, приблизно, приблизно так і було. Одного вечора, не вечора, в обід, а одного дня Даніель прийшов до мене і такий, все, сьогодні ми робимо пісню. І я така, хорошо. І я дістаю, типу, я така, окей, він такий, так, підготуй, де там твої тексти. А ти, мені здається, не знав, як мої тексти виглядають. Ні, я достаю такий файлік, де там приблизно така стопка з усіх, коли в мене там вечори в Фейсбуці.
Ні, я бачив е, тільки ба тебе Фейсбуці.
Фейсбуці.
Да, у мене типу є група, де там є брусниця, де там є мої усі вірші, російською, українською, різні. І я така, окей, вони надруковані, тому що в Україні ж робила літературні вечори читання. І я така, окей, будемо зараз шукати, що зараз нормальне. Я перечитую, думаю, а боже, це не надо, оце то не, а це що я написала?
Это сюда, это сюда, это сюда, это сюда. <laughs>
Hello!
Так і було.
Було приблизно так.
І що, не обрали жодної?
Перебрали і зробили. І зробили просто це не на... Дивись, над музикою треба працювати. Ми беремо готову пісню.
Mm.
Як кавер-бенд. Ми беремо готову пісню. І те над нею працюємо. Ми робимо її по-своєму, я свій вокал, хлопці граємо по-своєму. Тобто навіть якщо ми не виходимо за рамки нот і тексту, воно все одно інакше, бо ми не оригінальні виконавці. І кожна людина автоматично грає це інакше. Окей, над цим ми працюємо, а що говорити про свою музику? Знову ж таки, я нагадую, в мене дуже великі ці вимоги до себе. Тому воно в розробці, і я дуже сподіваюся, що буде.
Є гарне слово українське прискіплива я, та? До себе. Сама, сам, сама прискіпуюсь.
Я би сказала, дойобуюсь. <laughs> Прискіплива.
Окей. <laughs> То далі у вас є напрямок писати своє. Окрім того, що у вас будуть кавери, ви будете все-таки писати своє. Правильно?
Так.
Я, я так ставлю питання із намаганням <laughs> попросити, правильно?
Буде, буде. Буде, тому що треба, не ти одна просиш, не ми про це, ми, не тільки ми про це думаємо вже якийсь час, це якби вже з кількох е, сторін прийшло. І я вірю в те, що для всього є свій час. І воно стане. Тобто це не значить, що я буду сидіти і ждати, поки муза сойде до мене.
Кіцер час прийшов.
Мабуть, що. І просто, знову ж таки, писати щось нове, не брати готові матеріали і працювати над ними, а писати щось нове, для цього має оце статись.
А зараз пишеться чи не пишеться? Дві війни не пишеться? Якраз не пишеться.
Я зараз скажу, я є велика ймовірність, що я почну плакати, як сучка. Ем, Я занадто багато втратила за цей час, і це така лінія ризику щодня, про яку я намагаюся не думати. У мене було день народження нещодавно, і мені багато людей написало: блін, в тебе є така жага до життя, ти так яскраво живеш і всіх заохочуєш жити. А я роблю це, тому що інакше я просто не вивезу. Тому що в мене батько на фронті, тому що в мене багато друзів на фронті, кожен другий, тому що в мене стільки людей загинуло, що мені вже страшно рахувати їх кількість. Тому що я хочу поїхати додому, до України. І просто не можу, тому що є сто-п'ятсот причин, чому ні. І війна тут, і весь цей жах, який відбувається в світі, це як велика чорна діра всередині, яка просто все в себе затягує. Я дуже сподіваюся, що в один момент воно перестане, перестане тягнути всередину і почне, почне видавати це назовні. І тоді воно буде, тому що мені було легко писати тексти завжди. Веселі, сумні. А я зараз беру і два слова докупи скласти не можу. Я не можу, я воюю з собою щоразу. Це дуже боляче, це дуже прикро, це такий момент, знаєш, дуже, дуже мій особистий. Наскільки в мене, якби, я, я, я все розповідаю, в мене немає якогось такого, ну, це моє. Ні, в мене немає, я дуже відкрита. Мені хтось нещодавно сказав, ти така загадкова, я така, хто ви? <laughs> Я? В сенсі, де саме я загадкова, я не поняла. І є моменти, які мені... Це не те, що я про них говорю, я туди не йду в ту сторону навіть. Мені просто страшно і боляче, і, і велика, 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 велика війна з собою весь час. Я дуже хочу почати знову повернутися до того, аби писати. Воно десь потрошки якимось там е, виходить, я, типу, про це, я не кажу про це, знаєш, повернулася до поезії, я така, м-м, є, є, нема, нема. І наразі це просто щось велике, сильне енергетичне поле, яке я, як людина, в боротьбі з собою фарбую в кольори, і усі це бачать як я, Марічка, ти така класна, весела. І я це бачу як велике чорне е, щось. І це моя щоденна війна з собою.
Компенсація. Хоч трохи кольору в собі.
Абсолютно. Я обираю робити це кольоровим, я обираю не, не сидіти і страждати, і плакати, і, і дікао намок. Я обираю робити окей, що я можу зробити? Я буду робити. Я, е, окей, хтось, е, когось надихає музика, яку ми робимо. Це не наша музика, але вона в нашій трансляції. Я буду це робити.
Когось досі надихає е, акторська гра моя, я буду це робити.
Власне.
Когось підтримують якісь звичайні, прості, просто посидіти, я буду це робити. Тому що інакше я дуже боюсь, що це велике і чорне мене так, і все.
От е, хочеться мені ще з вами поговорити про те, що називається російська вулиця, і ми з цього починали, трішки вже зачепили, що українців тут завжди відносили до от этой русской большой вулиці. Е, зараз ми намагаємося зробити свою спільноту. Е, ви самі співаєте українською, граєте українську музику. У вас у мережах, Даніель, вибач, не відслідковувала, але в Марії і в Сашка я бачила, що є пости на івриті, англійською, російською фактично немає. Тобто і на рівні мови теж.
Вже.
Так, з дві тисячі двадцять другого. До цього було. Ем, що тут відбувається? Чи є у нас шанс все-таки безповоротно відірватися від того, що називається «Руська вулиця», чи ми все одно будемо туди-назад заходити? Чому?
Если и так, то, ну, это займет, займет много времени.
Уже два роки пройшло. Є якийсь рух в ту сторону?
Э, э, Это, это даже после окончания войны займет еще десятки лет.
Чому?
Что? Тому що то, що вони зробили, це...
Мені здається, є велика масштабна робота Радянського Союзу протягом багатьох років. За два роки це неможливо. Про що ми говоримо? В Україні досі є ця внутрішня війна, про якою мовою розмовляти, яку музику слухати. І сьогодні е, прилетіло в Києві, і ми всі е, постимо, і ми все підтримуємо, а потім йдемо і слухаємо е, російську музику.
Ну,
Ну, тобто, розумієш, це в голові кожного. Це, це на рівні Д Н К. Це як склянка з водою, яка брудна, і треба лити багато, багато, багато чистої, допоки вона не очиститься. Мені здається, це іде зсередини кожної людини, як кожна людина себе транслює. І коли українці почнуть е, себе дуже чітко відмежовувати, тоді світ буде бачити це більш, більш чітко. Так? Тому що, знову ж таки, тут е, це складно. Я би сказала, всюди у світі це складно, особливо в Ізраїлі, де можна приїздити і українцям, і росіянам, де багато о, от этой русской алії.
м,
Е, ми усі е, пострадянський Союз, І ми між собою маємо спочатку це визнати, а потім люди довкола це визнають. Це велика війна розуміти, з ким спілкуватися. Я чую мільйон питань весь час, ну в тебе що, нема друзей, типу, русських? Я така, русських нема, росіяни є. А русських нема. І оця от, а для людей це не зовсім, це нам зрозуміло, а їм не дуже. Навіть люди, які тут, їм не зовсім. І розуміти, що людина в першу чергу є людина, а потім, де вона, а потім те, що вона обирає бути, і таким вона обирає бути, і що вона обирає транслювати. А потім вже звідки вона, Д Н К, де вона народилася,
Якась мова.
Це не дуже
паспорти, мова і все інше. У мене є багато-багато прикладів е, людей з російським паспортом, які підтримують Україну, які донатять на Україну, які супер проукраїнські.
група, яка підтримує Україну.
І є багато людей, які живуть в Україні, українці, і роблять якусь херню, вибачте. І типу, come on, ви тут, війна тут, у вас, в тебе вдома. А ти продовжиш робити те ж. Ні. І казати, та там кому нужны ті границі дев'яносто першого года? Я... Привіт, хай шалом. П'ятниця ця дванадцяте липня, дев'ятнадцять тридцять. Відкриття дверей шість тридцять, да, вісімнадцять тридцять. Приходьте, щоб от це посидіть, випить, поїсти, поговорити, пообійнятися.
Півасик, туди-сюди.
А потім ми починаємо робити концерт. Триб'ют гурту «Один в каное».
Вперше в Ізраїлі.
Вперше в Ізраїлі, якщо не вперше взагалі, взагалі.
Так?
Бо, типу, «Один в каное», як на мене, велич просто така до небес нереального розміру і масштабу гурт. І Іра з її глибиною просто необмеженою. Як вона відчуває, як вона пише. Хлопці, які з нею грають, який гурт неймовірний, і досі існують люди, які про нього не знають. І ми обрали усіх з цим гуртом познайомити, з їх прекрасною музикою, з відомими хітами, такими як «Човен», «У мене немає дому», «Подобається, як ти йдеш», «Мама», і з маловідомими, але дуже, дуже, дуже прекрасними піснями, як «Душі, шахи, розсипаюся», і все те, що воно, знаєш, воно проходить, мені здається, крізь шкіру дуже ніжно, потім десь щось знаходить і робить отак.
Мама.
М.
І не відпускає тебе.
Так, також дуже містична пісня. Пісня?
Да.
Хуанхе. Звичайно.
Цікаво також, так.
Дуже.
Е, я на самому концерті трішки розповім також про гурт, коли, де, як, заснування, які роки, які альбоми, тому що е, хочеться, типу, класно, що ми такі класні, граємо їхню музику, але мені хочеться людям Трішки розповісти про саме про них.
Обов'язково.
І тому ми, чому ми обрали саме їх. До речі, це була Сашка ідея.
Да.
Це ваш перший такий сольник?
Я би сказала, не зразу.
Сольник, ви завжди грали з гуртами якимись
Так.
Великий сольник, сольник наш перший, так.
як участь. Тобто такий...
Сольник буде м, е, час з половиною.
Тоді з почином вас, гарного вам виступу.
Дякую.
Дякую всім, що дивилися, і не забувайте про три прості речі. Вподобайка, шер і, звісно, комент. Хай українську всьому світі буде більше. Па-па.
А, почекайте, ми не, не договорили саме головне.
Ну що?
Що?
Ти що пишеш? Давайте.
Ми ж
Три, чотири. Слава
Слава Україні!
Слава Україні!
Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації!
Слава нації Російської Федерації!
Небо шукає, небо знаходить, спустилося з даху і знову ходить, ходить, грозою лягає, квіти трохи полежить і мусить іти. Готові? А я не, не піду, трохи постою. О, ти гроза, не, не мине, я буду, буду з тобою, небо так і не, не прийняло, не обіцяє я прямо.